Я студент 731 групи Клипиков Денис. Хочу представити вам проєкт програму на тематику курсової роботи «Помічник кондитера» на мові програмування C++ Builder. З'являється заставка. В програмі є такі можливості. Розглянемо перше випливаюче меню «Додати рецепт». Вводимо назву рецепта, сам рецепт довільно. І також можна додати зображення рецепта. Додаємо зображення. І натискаємо кнопку «Додати рецепт». І так наш рецепт вже є в базі даних. Закриваємо нашу форму. І ось можна знайти його. Також у моїй програмі є можливість видаляти рецепти. Натискаємо «Видалити рецепт», шукаємо наш рецепт, який нам не потрібний, і видаляємо. І тут в нашій базі вже не буде цього рецепта. Можна це подивитися. Наступною можливістю моєї програми є робоче вікно, яке знаходиться в правому частині форми. Можна додавати кілограми продукції за робочий день, які виготовили на підприємстві, і ціну в гривнях. І так на протязі кожного робочого дня в кінці користувач додає свої записи. А потім в головній таблиці кондитера ці всі записи відображаються. І можна порахувати загальний прибуток цього підприємства за будь-який період часу. А заробітна платня працівника це 10% від всієї суми підприємства. І також можна підрахувати це. І присутня кнопка очищення таблиці. Повністю очищає таблицю прибутку. Також є налаштування. Можна сховати календар і годинник, якщо втомився зір, а також додати його. Є маленька справка моєї програми. Помічник, хто розробив і керівник проєкту. Закриваємо вихід програми.